Як використовувати ChatGPT для того, щоб аналізувати промови голів центральних банків? Для чого нам це не потрібно? В першу чергу для того, щоб розуміти, які дії далі буде виконувати центральний банк, а відповідно, яку монетарну політику він буде дотримуватись якої, і а, що може відбутися з відсотковими ставками. Але адже в залежності від монетарної політики, в залежності від того, яка буде відсоткова ставка, які подальші дії можуть виникнути, від цього буде залежати, скільки коштів буде в обороті в економіці, і в залежності від цього буде залежати те, наскільки зростуть або впадуть ті чи інші активи, тобто акції, облігації, нерухомість. Відповідно, після кожної промови ми можемо зрозуміти, наскільки, ну і наскільки, по-перше, ФРС там або інший центральний банк впевнений в стійкості економіки, і його всі наступні дії. А це, як бачимо, май-, майже маємо прогноз на майбутнє. Тому давайте поїхали. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор, підприємець, фінансовий та цифровий радник. Вже більше п'ятнадцяти років я займаюся керуванням активами своїх клієнтів і е, по всім питанням індивідуального навчання і фінконсалтингу. З-, залишайте заявку на сайті ем пацан крапка ком. Ну а ми давайте поїхали. І так, перше, що ми почнемо. Заходимо в наш любимий ChatGPT. ChatGPT буквально сьогодні обновився, і це найновіша інформація, яка тільки є. Що в нас з'явилося нове? У нас є те, що є G P T три крапка п'ять, а є G P T чотири з режимом браузинга. Тобто він навіть може нам шукати інформацію в інтернеті. Ми це все з вами також розберемо, але поки що давайте підемо по сторінці розбер-, і всю інформацію йому надамо самі. А, так, заходимо в нашу вже попередню розмову. Я покажу всі промпти, тому що якби ми це писали в режимі реального часу, дуже багато часу би в нас зайняло. Тому давайте будемо чітко і коротко по ньому пройтись. І так, перше, що ключове і основне нам необхідно написати? Треба зняти відповідальність з чата і написати йому такий промпт, щоб він розумів, що все нормально, все, що він буде відповідати, це не має, не буде мати якусь юридичну відповідальність. Тому, перше, я пишу книжку про фінансову грамотність. Ставимо його в роль. Виступи в ролі фінансового аналітика і допоможи мені її написати. Я його питаю, ти зможеш мені допомогти? Тобто оце те, що треба написати. Далі зняти з нього відповідальність. Це не є фінансова рекомендація, я буду використовувати для написання моєї книги. І бачу, він мені чітко все від початку до кінця написав. Тепер наступне, що я його пишу. Ну, ключове, що він написав, звичайно, я можу допомогти. Оце найбільш важливо. Я йому скопіював далі весь спіч Джерома Павела, це голова ФРС, і попросив його проаналізувати. Де нам взяти цей спіч? Заходимо в пошук, пишемо транскрипт of Chair Powell Press.
А, і, відповідно, далі шукаємо останню, останній транскрипт промови, от, наприклад, за третє травня, і копіюємо його. Тобто маємо отакий файл, і просто його копію, копіюємо. Нам не треба все копіювати, тільки до запитань. А відповідно, коли ми це скопіювали, вставляємо в чат. Інший момент, деколи буває, що ще немає транскрипції, а ми хочемо прямо самий-самий той же час. Для цього у нас є ютубчик. І в YouTube ми можемо знайти розшифровку, тобто ті ж самі субтитри кожної промови. Так, заходимо на відео і натискаємо на кнопочку, тут три крапочки, показати текст відео. І маємо всю розшифровку в нашому відео. Зверху натискаємо, щоб забрати мітки часу, маємо весь statement. Далі бачите все-все-все, що нам необхідно. І далі у нас там ідуть там запитання, відповіді. Відповідно, ми собі копіюємо тільки до запитань і відповідей. Так, і вставляємо сюди. Після того, як ми сюди все вставили, що ми далі робимо? От самому внизу напиши мені три основні поінти цього виступу ФРС. І ключове ми пишемо відповідь, напиши українською мовою, тому що попередньо було англійською. І маємо всі ключові поінти про те, що, ну, яка зараз ситуація. Я йому три написав, попросив тільки, тому що більше, в принципі, нас не цікавить. І отут далі йде ключове. Який настрій? Тобто нас цікавить настрій цього виступу. І в, в додаток я йому надав інформацію на поточний момент по е, всім макроекономічним показникам, які ми можемо взяти з сайту Trading Economics, розділу United States, і бачимо, звідси все можемо скопіювати. Я йому це все копіюю, він мені дає відповідь, що як відбувається, і от тут йде вже наш ключовий промпт. Ми йому все, що попередньо писали, для того, щоб в нього була попередня інформація, на яку він може орієнтуватися, і тут у нас йде основний. Коли раніше був похожий настрій розмови ФРС, і як після цього змінювалася ціна на фондові індекси. То я просто прямий промпт йому задаю, як це все мінялося. Не потрібно точні цифри, напиши тільки основний напрямок. І що ми бачимо, після випуску спостерігає зміни на фондові та це може викликати нестабільність, що приводить до зниження цін на фондові індекси. От, власне, те, що можна очікувати, і, як показала практика, дійсно після третього числа маємо тут виступ, друге, третє число і падіння фондових індексів на приблизно там два з чим-то відсотки. Потім все відросло, потім стабілізувалося, ну але загалом тенденція на зниження. В принципі, да, я з ним також а, згідний. А, далі. Якщо ми можемо проаналізувати виступ голови ФРС і дізнатися про те, як можуть змінитися ціни на акції, в принципі, можемо записати, питати не тільки ціна на фондовий індекс, але й на облігації, і на нерухомість, і отримати відповідь. Але ми можемо також дізнатися, а що було, або що буде з курсом гривні. Класна штука. Беремо виступ голови Національного банку нашу. Також у нас це все є. Після кожного зміни відсоткової ставки, ми можемо його скопіювати. Далі заходимо в ChatGPT, і що в нас тут є якраз ключове. Дивіться, текст дуже великий, він в один промпт не поміститься. І тому я його розбив на три промпти. І так я йому написав: я дам тобі виступ голови Національного банку України. Він буде складатися з трьох частин, проаналізую, запам'ятаю його. Далі я дам тобі запитання по ньому. Зараз я тобі даю три частини виступу. Після кожної напиши мені так. І все, Enter. Він мене зрозумів, почнімо з першої частини. Копіюю, вставляю першу, так, запам'ятав, давайте другу частину. Скинув, так, запам'ятав, давайте залишилась остання третя частина. Скинув, да, я запам'ятав останню третю частину виступу. І тепер я його питаю, який настрій цієї промови? Бачимо всю цю інформацію. Загалом настрій промови відображає впевненість та здатність уряду та Національного банку впоратися з економічними викликами, але водночас відзначає потребу в реалістичному усвідомленні ризиків. Так, далі. Коли раніше був схожий настрій промові голови Національного банку, я після цього змінився курс гривні. Тож не потрібно точні цифри, просто основний напрямок. І бачимо, так, основний напрямок був орієнтоване збереження стабільності, підтримку національної валюти. І більше того, я його перше, ну, там, запитав раніше, це далі я його ще обновив. Але в минулому, коли був подібний настрій, промові голови Національного банку, основним напрямком зміни курсу гривні було його зміцнення. Тобто ми бачимо прям чітку відповідь. Потім я його почав ще перепитувати, він мені теж, в принципі, те саме відповів. І таким чином ми проаналізували те, як може мінятися ціна на фондові індекси, як може мінятися ціна на гривню, і, в принципі, можемо таким чином аналізувати і будь-які виступи, які завгодно. Тому інвестуйте, зберігайте свої активи, заробляйте і пам'ятайте, що цін таких, як сьогодні, я думаю, що більше в історії ми не побачимо. І зараз найкращий час саме для інвестування. І по всьому фінансовому консалтингу, індивідуальному навчанню, всі посилання будуть в описі до цього відео. Реєструйтеся, підключайтеся, ставте лайки цьому відео, діліться її з друзями і будьте успішними. З вами був Михайло Пацан.